Не хочуть представників громадськості бачити в поліції. Хочуть якісь міждособойчики там за спиною перетерти. Там. Я не знаю, які є версії? Може, хочуть щось там
Ноль. Я даже не знаю, що я тут.
предложити якусь зділку якусь, щоб зам'яти ці, да, всі ділішки, да?
Я даже не знаю, що я тут. Не знаю. <laughs> Не знаю, не скажу.
Щось попахує жареним. Здається мені, що ця прослушка була поставлена не просто так. Здається, що це несанкціоновані проділки саме правоохоронних органів. І зараз намагаються зам'яти, я не знаю, як це воно відбувається.
Не пускай, свободи.
Вони не очікували, що випадково це Боже провидіння, на місці появимося ми. Ну, якось так. І вже ніхто не хоче говорити, вже зараз замешкались, щось там непонятно, що там відбувається. Оце суєта почалась, ти бачиш?